Це відео для пенсіонерів. Розкажемо вам, як ви зможете підписуватися та ставити лайки тим відео, які вам сподобалися. Після перегляду цієї відеоінструкції ви зрозумієте, як ви зможете це робити. Вітаю! Це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Наш канал про ваші можливості в законодавстві України. Спочатку давайте вирішимо, а навіщо все це? Навіщо підписуватись? Всі відео в Ютубі викладаються на якихось YouTube каналах. І зазвичай кожний YouTube канал орієнтований на якусь окрему аудиторію. Тому, якщо вам відео сподобалось, ви можете під відео знайти назву цього каналу, натиснути на неї і перейти і подивитися інші відео, які є на цьому каналі. Якщо ж ви так і зробили, відео сподобалось, ви за назвою в описі до цього відео перейшли до самого цього каналу, побачили інші відео, які вам також сподобались, і ви бачите, що цей канал створений саме для таких людей, як і ви, то є сенс в майбутньому переглядати і інші відео, які будуть викладатися на цьому каналі. Саме для цього і існує такий інструмент в Ютубі, як підписка. Щоб її оформити, потрібно бути зареєстрованим користувачем Ютубу. Як це зробити, я покажу прямо на екрані свого комп'ютера. А перед цим розкажу корисну інформацію для пенсіонерів. Команда наших юристів зібрала зі всіх законів України та постанов Кабінету міністрів все, що стосується пільг, доплат, надбавок та інших можливостей для людей поважного віку, і оформили все це у ось такий довідник пільг пенсіонерів. Завантажити його ви можете прямо зараз за посиланням в описі до цього відео, прямо у свій Viber, Telegram або на електронну пошту. Якщо ж ви реально отримали якусь доплату чи надбавку, про яку ще не сказано в нашому довіднику, повідомте про це, будь ласка, за телефоном, вказаним на екрані. Ми одразу внесемо зміни в цей довідник, щоб усі пенсіонери теж змогли дізнатися про це і оформити таку надбавку. Так разом ми зможемо покращити якість життя всіх пенсіонерів України. Адже держава не поспішає перевіряти, чи кожен пенсіонер отримує все, що йому належить за законом, і не робить все потрібне, щоб пенсіонери отримали всі доплати. Якщо ж ви самостійно не зможете отримати все, що вам належить від держави, ви, можливо, маєте право на безоплатну правничу допомогу. Про це ми розкажемо в кінці цього відео, тож дивіться уважно, щоб не втратити свої можливості. До речі, у нас на каналі є окреме відео про цей довідник, посилання на нього буде ось тут. А ми продовжуємо. Ось відкриваю екран.
Ось таке відео в нас вийшло. Маю надію, що ви змогли все налаштувати і підписалися на наш канал. Якщо ж все ж таки ви не змогли це зробити, і ви мешкаєте в якомусь з обласних центрів України або в місті Києві, телефонуйте за номером, вказаним на екрані, ми спробуємо вам допомогти. Ну а тепер про безоплатну правничу допомогу. Якщо ваші права порушено і ваша пенсія менше, ніж дві мінімальні, на дві тисячі двадцять четвертий рік це менше, ніж чотири тисячі сімсот двадцять дві гривні, ви маєте право на безоплатну правничу допомогу. Щоб її отримати, також телефонуйте за номером, вказаним на екрані. Ви знаєте, кому ще потрібно надіслати цю інформацію. Для цього під цим відео натисніть кнопку «Поділитися». Ну і тепер ви вже знаєте, як ставити лайк відео, якщо воно вам сподобалось. Тож, саме час зробити це прямо зараз. Дякуємо, що додивилися до кінця, і до зустрічі в нових відео на нашому каналі.